П'ять речей, без яких неможливо обійтися вам в житті. Перша — це енергетичні практики. Що це? Це непреривний заморожений образ, енергетична сутність, згусток проблеми, травми чи бажання, що перебуває у вашій свідомості. Це може бути страх, хвороба, блок чи негативна програма. Чому необхідний холодайн? Це об'єкт вашої роботи. Без його ідентифікації та локалізації, де він у тілі, як виглядає, ви не зможете почати процес трансформації. Друге. Світло, любов – це вища свідомість. Що це? Це непривирна. Друге. Світло, любов, вища свідомість. Що це? Це первинне джерело енергії, універсальна любов, мудрість, чистий потенціал, вища свідомість. Це може бути Боже Слово або енергія Творця, чому необхідний. Світло, любов – це інструмент трансформації. Саме ця енергія використовується для того, щоб розморозити, зцілити та інтегрувати негативний холодайн. Без цього джерела енергія холодайн не може бути змінена. Третє. Позиція свідка. Що це? Це здатність бачити холодайн та процес трансформації зі сторони без емоційного залучення та засудження. Ви спостерігаєте за процесом, але не є ним. Чому необхідний? Це небезпека процесу, якщо ви повністю занурюєтеся в емоції холодайна, ви не можете його трансформовувати. Позиція свідка дає змогу контролювати процес і діяти з волі, а не з травми. Четверте. Намір. Чітке бажання трансформації. Що це? Це чітке сформульоване бажання або мета того, що ви хочете отримати результати роботи. Наприклад, я хочу, щоб мій страх бідності не перетворився на фінансову свободу. Це усвідомлена воля, чому необхідний намір направляє енергію. Без чіткого наміру енергія світла не знає, що саме зцілювати. І процес може стати хаотичним. Це ваш керуючий принцип. П'ятий. Голографічний процес, послідовність кроків. Що це? Це сам покроковий процес трансформації, ідентифікація, діалог, злиття, перетворення на світло, любов і далі інтеграція. Чому це необхідно? Холодинаміка – це система послідовність кроків, гарантує, що холодайн буде не просто засунутий назад, а повністю інтегрований в вашу вищу свідомість, що призводить до справжньої зміни сценарію. І за цей покроковий процес відповідає спеціаліст, який задає вам питання і виводить вас на рівень вище вашої ситуації, що при цьому допомагає вам трансформовувати ваші проблеми і давати вам рішення. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто хоче вирішити свою проблему, дізнатися її рішення. Напишіть мені в коментарях дату, час і місце народження. З любов'ю, Inga Palamariuk.